Дов'язала шапочку і ділюся з вами результатом. Ви вже звернули увагу, що шапочка ця ось з такою піпою. Зараз дуже модно, всі дівчатка в'яжуть такі шапулі. Ну, як такі, всі вони різні, звичайно, але я маю на увазі ось цей аксесуарчик. Ви знаєте, дов'язала маківку. Цього разу я ділила шапочку на 4 частини і закривала ось так. Мені захотілося, щоб по центру у нас було 5 петельок, 2 лицьових і 3 виворотніх, і ось таким способом закривала. На 4 частини можна так вдягати, можна ось так носити, немає шовчика, тож можна будь-як вам захочеться. І ви знаєте, дов'язавши маківку до кінця, мені захотілося поекспериментувати, і ви, мабуть, вже звернули увагу, що в мене шапочка на манекені вдіта зовсім інакше, адже ця шапочка в обліпочку. Подвойний манжетик. Довжина шапочки дозволяє носити її широким манжетом одним на один закот. У нас, як завжди, це фабричний набір петель, тож можна з одним манжетом носити, але, як ви всі, мабуть, звернули увагу, що зараз в моду входять ці шапулі такі більш при голівці. Тож, ви знаєте, я до прання надягла, мені так сподобалося, я вирішила на цій шапочці залишити цю піпу. Тож, шапуля в'язана з кашеміра 100% від Loro Piana, в'язала я її в 4 складення. Довжина шапочки 32 см. Вона в наявності, розмір 54-56. Якщо хто бажає, будь ласка, пишіть, шапуля щойно після прання. Якщо хочете замовити в іншому кольорі чи розмірі, також звертайтесь в особисті. Тож, така моделька. А кому подобається, надихайтесь і повторюйтесь у в'язанні. Можливо, пізніше я зроблю майстер-клас огляду цієї шапулі.